Один розповідає, каже, взяв такий чехольчик, тент для автомобіля, каже, на місяць накрив, каже, через місяць знімаю, плесенью покрилось, там, короче, поцвіло кузов. Звісно, взяв китайський, безмембранний, натягнув і думаю, все буде чітко. В Україні єдиний виробник, вернее, в Україні єдиний є чехол, виробник це Польща. Це Кегель, фірма Кегель. Отака от фірма Кегель, який десь водонепроникний, з мембраною, все. Мембрана для чого потрібна? От, після дощу, снігу, там, опадів сильних і так далі, волога під тентом по-любому буде конденсат, от, і так далі. От. Якщо без мембрани, він, ну, понятно, вологи нікуди діватися, він починає пріть, гнить і так далі. От. Тут мембрана, він швидко сохне, висихає, кузов через 20 хвилин після опадів туди-сюди вітром продуває і висихає. Мембрана випаровує цей всій кузов, провірено, повірте, роками. Німецькі матеріали, все там технології зроблені як положено. От. Тобто пріть він не буде, провірено. Є різні варіанти в них, ці чехли, є от, подешевший варіант, це Basic Garage, тут виходить двохшарова криша, одношарова боковинка мембрана. От, бачите, воно випаровує. От, це все. Подорожче, от такий от варіантик мембрана гараж називається. От. З зеленого кольору темно. Трьохшарова криша, трьохшарова боковинка. От такий от колір, це не знаю, плотна хороша тканина, щоб котики, собачки не царапали. Самий товстий, самий дорогий, це йде Perfect Garage, чотирьохшарова криша, чотирьохшарова боковинка. Йде темно-синього кольору, такого плотнючий матеріал, поліуретанова нижня частина йде, от, щоб від граду трошки захищало. Так що якість топчик, що можу сказати. Провірена гарантія, все як положено. Кому потрібна вещь, за номером телефону в шапці профіля або на сайті Автобро.UA.